Чого ми сьогодні розказуємо про пророка Єноха? Потому що про нього написано в Біблії. І апостол Павел пише про нього, і апостол Іуда пише про нього. І вони говорять о том, що Єнох – це був самий праведний, чистий чоловік перед Господом, який жив до потопа. Він любив Бога, любив Боже Слово, ходив в чистоті і в святості. Бог избрал його, і Єнох проповідував на тот момент всім тим сущностям, які жили на той території. Вони не слухали Єноха, і в конечном итоге всі ті сущності погибли. Вопрос в том, що на сьогоднішній день люди с радостью принимают все то, о чем писал Енох, но только в искаженном виде. Ведь Енох обличал и говорил, что все эти сущности будут наказаны за своє беззаконие и за те, що вони творять. Но медіа просто исказили все, взяли книгу пророка Єноха, вирвали оттуда те, що він бачив на самом реальность, те, що він бачив, і починають приплетать. О, книга пророка Еноха — это какие-то сказки, это больше похоже на выдумки. Существа, которые там жили, больше похожи на какую-то фантастику. Мы возьмем эту информацию, перекрутим її і будем преподносить людям в кіно, в Голлівудах, в фільмах. І люди з радостью дивляться про кентаврів, мінотаврів, циклопів, про гігантів, про всяких НЛО і тому подобних личностей. І приймають цю інформацію, даже не зная о том, що це біблійський сюжет, о том, що це було на самом деле. Оці всі события, вони були. Но суть в том, что итог этих событий, все вот эти нечестивцы, вони були уничтожені Господом. Настільки були развратні, безумные существа, зло у которых было во всякое время, у всех было сплошное зло и в сердце, и в голове. Богу пришел. Енох обличал тот мир, говоря о том, что вот идет Господь со тьмами ангелов своих сотворить суд над всеми и обличить всех между ними нечестивцев во всех делах, которые произвело их нечестие, и во всех жестоких словах, которые произнесли на него нечестивые грешники. Про це пише апостол Иуда, о том, что Енох проповедовал тем людям и говорил, что и за дела, и за слова буде наказание. Бог всегда посылал своих пророков, чтобы дать шанс людям покаяться. Люди не захотіли, не прийняли, в конечном итоге були уничтожені. На сьогоднішній день Бог теж посилає своїх пророків, своїх проповідників, своїх апостолів. І люди йдуть Божі, служать і говорять: народ, покайся, народ, соединись з церков'ю, народ, давай изучать Слово Божье, перестань вникать и жить ложью.